Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква, декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимось. Ось так трапилося, що ми опять попали в блекаут, і я, так би сказати, вчора ввечері трохи бурчав. Але Господь, Він проговорив і каже, ти краще подумай, що означає блекаут для духовного життя. Порозміркуй над серцем, порозміркуй над всім цим, як цього можна уникати і що робити, щоб дійсно не залишатися в цьому блекауті. І майже сутки немає світла, і це дещо напрягає нас. Ми маємо деякі приспособи, і ці приспособи – це акумулятори, генератори. Але хочу зважити на це, що це все також тимчасове. Бо акумулятор розряджається, у генератора завершується паливо, і ось так раз, і опять є блекаут для тебе вже кромешній такий, ось повний. От. Ми маємо таку абсолютну залежність від джерела а, світла, і це важливо зважати на це. Я порозмірковував про те, що ось десь там є ядерний реактор, чи гідроелектростанція, чи ще щось, і щось переривається в цьому, у цій, так сказати, цепочці, в цьому ланцюжку, і ми втрачаємо цю енергію, і в нас не є світла, не є, і все це не працює. Ось. І дуже важливо зважити на те, що є джерело, є те, що зв'язує, це дроти, є трансформатори, є акумулятори, є вимикач і вмикач, є прилади, і є прилади, які дають світло, і є лампочка. Знаєте, це дуже цікаво. Але я зважив на те, що де б в цьому а, ланцюжку є перебой, чи десь розрив, який є, і все, ми втрачаємо це все. Втрачаємо світло, втрачаємо енергію, і її не є. І я сам по собі порозмірковував ось іще про що, що сама по собі лампочка не дає світла, якщо вона не, на, не в цьому ланцюжку, або якщо вона не перегоріла. І це дуже важливо. Чому? Бо Господь каже, що я повинен бути цим світлом, я повинен мати світло, і для цього дещо потрібно. Перше, на що я зважив, що Важливо, щоб я був під'єднаний до джерела світла, і це є Господь. Дивіться, перше Івана, перший розділ, п'ятий віршик, Іван каже так. «Ось звістка, яку ми почули від нього і сповіщуємо вам. Бог є світло, і в ньому немає жодної темряви. Він є джерело світла, могли би сказати реактором, могли би сказати той, хто випромінює все це світло. І це важливо зважити, чи я маю, чи я дотичний до джерела духовного, духовної енергії світла, яким є Господь, наш Бог. Наступне, і це важливо зважити і пороздумувати над цим. Чим та як я з'єднаний з джерелом світла? Це може бути, знаєте, інколи це той зв'язок, який не проводить енергію, не проводить це світло. Можливо, це бути, може бути релігія, чи якісь забобони, чи страхи, тощо, якісь людські думки з цього приводу. Але хочу зважити, що якщо я не маю цього з'єднання, то не маю того світла. І дивіться, що каже Іван, наступний віршик, перше Івана один шість. Коли скажемо, що маємо спільність з ним, а ходимо в темряві, то говоримо неправду і правди не робимо. Важливо зважити ще на дещо які речі. Різні матеріали по-різному проводять струм. Деякі зовсім диелектричні, і вони замість з'єднування вони роз'єднують і не проводять, і не передають струм. Важливо, яким чином і як я зв'язаний з генерацією світла, з, з джерелом світла, як я з ним зв'язаний. Я хочу сказати, оці диелектрики, то є релігія, забобони, страхи, може якісь людські думки, і людські сприйняття. І як ми кажемо, що якщо ми маємо з ним спільність, а ходимо в темряві, то це питання, чи ми дійсно з'єднані з ним. І тому, чи зв'язаний я з ним дротами, якими дротами? Хочу зважити на це віри, пізнання, чи є, що є самим кращим в моєму житті провідником. І це є Дух Святий, який є самим кращим провідником світла для мого життя. І це питання, чи я народжений згори, чи я живу в дусі, чи я живу по духу, бо якщо темрява рахується світлом, як каже Господь, то тоді яка темрява? Інколи ми тільки міркуємо, що ми з'єднані і що ми маємо світло, Господь каже, що якщо ти стоїш, то подивись, через Павла каже, то подивись, що ти не впав. І він каже, як твоя темрява, і ти рахуєш, ти рахуєш її за світло, то тоді яка темрява? Тому дуже важливо, А коли ж Іван каже так, перше Івана, перший розділ, сьомий віршик, коли ж ходимо у світлі, як сам він у світлі, то маємо спільність одне з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Його, очищує нас від усякого гріха. І тут Іван каже, що ти можеш провірити. А як ти провіриш? Бо ти будеш мати спільність з тими, хто в цій енергосистемі, з його сім'єю. І що він каже? Що якщо ти ходиш у світлі, то сам Господь, він турбується про те, щоб твоє світло було яскравим. І він каже, коли ж ходимо у світлі, як сам він у світлі, то маємо спільність одне з одним. Чому? Бо кров Ісуса Христа що робить? Вона очищає нас від усякого гріха. Наступне, про що я розмірковував, і тепер люди дуже гарно то все придумали. Чи живу я у системі акумулятора, накопичувателя, чи є ці трансформатори, чи є те, що підсилює ток, і оці всі речі. Чи живу я у системі акумулятора і накопичувача енергії, щоб на випадок якихось перебоїв життя мати Божу енергію і світло, щоб оце все мог здолати, та наскільки я маю це. І знаєте, я про це порозмірковував. І це дуже важливо. Що це для мене є? Перше, я подумав ось про що. Що коли я живу в цій системі акумулятора та накопичувача енергії, то деякі речі, вони повинні бути в моєму житті, і це покаже, що я не просто на дротику прицеплений і все, дрот порвався, і більш немає ніякої енергії, немає ніякого світла. І тому перше, що важливо зважити, що таке є акумулятор? Він накопичує енергію, а коли потрібно, він віддає її. І тому ми маємо такі невеличкі акумулятори, і як оце треба підзарядочка, приходимо, втикаємо. Але цей акумулятор повинно також заряджати. І це дуже важливо. Що заряджає? Що дає силу? Знаєте, перше, на що я зважив, то сповнюйся Духом Святим. І Павло каже, що не будь нерозумним, як люди цього світу. Він каже, не впивайтесь вином, а що роби? Сповнюйся Духом, щоб мати силу, щоб рухатися вперед. Наступне, про що він каже, і це важливо, він каже, сповнюйся Словом. Каже так, що Слово Христово хай перебуває в серці твоєму як? Рясно. Не там з піпеточки по капілючки, по маленької. Каже, хай це буде рясно, бо це буде допомагати. Наступне, а май спільність. Най, спільність і спілкування у церкві, І це дуже важливо. Знаєте, інколи люди гадають, та я там сам, я ето, що мені. Хочу просто нагадати дуже просте таке. Знаєте, мені мій батько, він показував, як то трапляється. Тоді ми тут, ще в нас було старе приміщення до церкви, і топили його і дровами, і вуглем. І він брав такий совочок невеличкий, і він брав пару оцих таких вугольків, які горіли. Каже, дивися, сину, оце отак, якщо не бути в спільності. Він витягував, і вони були білі, такі були мали і світло, яскраве, і тепло. А каже, дивися, проходить там півгодини, і вони вже, вже сірі. Проходить ще, вони чорніють. Проходить ще, і вони холодні, ні світла, ні тепла не є. І тому Павло каже, ви не обманюйтесь, ви шукаєте спільності і спільноти. Знаєте, інколи я приходжу до людей, вони кажуть, от якби я оце, от тоді був час і було здоров'я, а я ж от, а тепер так хочеться, не маю силу. Хочу зважити на це, для того, щоб мати це, важливо бути в цьому Божому вогні, бути в Божій сім'ї, мати спільність і спілкування. Це допомагає. І ще що дуже важливо, я зважив на те, що важливо завжди бути на зв'язку з Господом. Тобто про те, що говорить Святе Письмо і Господь каже, що потрібно завжди молитися і не занепадати духом. Що робити? Завжди молитися. Знаєте, я жив в той час, коли там великою такою розкішшю був той дротовий телефон. І тому, наприклад, я був ще підлітком, я їхав в Київ, ніхто не знав, чи я доїхав, чи я приїхав. Телеграму довго вона йшла, і тому якби по вірі все сприймалося. А тепер ми всі, дитина не вспіла спертись на ноги, вона вже з телефоном, вона вже зо всіми цими речами. І мало чи що ми вже дзвонимо. Це непогано з одного боку. А я хочу сказати, що дуже важливо, чи я є на зв'язку з Господом. Чи я де там не розрядилась моя батарея так, я в такому блекауті, що нема зв'язку. І тому Святе Письмо говорить про це, щоб я був постійно з ним на зв'язку. Чи за правилом Божим я з'єднаний? Знаєте, це дуже-дуже-дуже важливо. Знаєте, тому що інколи, коли електрики не так, де з'єднують, то бува коротке таке замикання. Чи немає якогось короткого замикання, чи я не вигорів зовсім, бо був не так, як повинно під'єднаний. Важливо розуміти про це все. І наступне, що, що важливо, знаєте, що наступне, це виконуй функцію світла. Знаєте, або ми до того покликані. Павло каже, що ви тепер не є синами пітьми, а є синами світла. Тому, про що каже Господь, коли ми читаємо? Він каже про те, що дуже важливо, щоб моє світло світило. Знаєте, був такий колись, може дехто згадає, Або була така пісня християнська, що світи у куточку, де ти є. Чи я виконую функцію світла? Чи я є дитиною світла? Чи помітно моє світло для тих, хто навколо? Для тих, хто шукає світло? Знаєте, Господь каже, що місто на горі, там воно не може сховатися. І той каганець, який запалюють, ніколи не ставлять десь, щоб його не було видно, але ставлять на горі, щоб всі бачили і могли користуватися світлом. І тому останнє, дуже важливо, сліди за серцем, бо гріх гасить світло. Знаєте, що гасить світло? То гріх. І тому Ісус каже так, Матвія п'ять вісім. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Тому питання, чи я бачу Бога, це перше, а наступне, чи бачать Бога в мені і Його світло ті, хто навколо мене. Тому світи у куточку, де ти є. Тому ще раз хочу сказати, що Господь, Він все передбачив для того, щоб не одна його дитина не була в такому жорсткому блекауті, коли нема нічого. Він каже, я є той, хто джерело світла. І я так бажаю, щоб ти мав оці акумулятори, щоб ти мав оце все для того, щоб ти, коли приходить в цей світ блекаут, то в твоєму серці не було блекаута, бо я в тобі, а я є світло. Господь каже, я є світло для цього світу. Він є світло для того, хто його має. І тому він каже, що хто буде мати це світло, в пітьмі ніколи не буде ходити. Чому? Бо Господь є світло, і в ньому не є ніякої пітьми. Тому дуже дякую Господу за ці думки. І він іще раз підбадьорив мене, що що б не трапилося, то е, він каже, що є все належне для того, щоб ти не мав духовного блекауту, щоб ти міг світити у тому куточку, де ти є. Будьте благословенними в цьому дні. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми тепер маємо в нашій країні дуже багато таких блекаутів, коли немає світла, немає цієї енергії. Але ти нагадуєш нам, що ти, Господи, мудро все вчинив так, що людина, яка тебе пізнала, вона не буде в духовному блекауті. Ти потурбувався про це. І ти кажеш, щоб я докладав зусиль, щоб я розумів те, щоб мій акумулятор завжди був заряджений, щоб я не був від'єднаний, щоб цими дротами не була релігія, чи якісь страхи, чи забобони, чи ще щось, а щоб це була віра, щоб це був сила Святого Духа, сила Слова Божого, щоб я рухався в цьому. Господи, благослови нас радіти і хвалити Тебе за те, що Ти про це все потурбувався. Дякую за Твої слова, що Ти завжди той самий, що Ти сказав, я не полишу, я прийду з вами даже у долині смертної темряви.
І ми сьогодні маємо цю темряву, але і для кого вона дещо є і смертельна, бо багато людей гине через це все, що й трапляється в нашій країні. Але ти кажеш, я є твоїм світлом. Дякуємо тобі, Господь, вклоняємося і благословляємо святе Твоє ім'я. В ім'я Ісуса. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай сам Господь благословить і захистить вас. Нехай ваша батарея духовна завжди буде підзаряджена Господом від Його Слова, Духом Святим, від спілкування, від життя в Бозі і для Бога. Тому хай Господь рясно благословить вас і захистить ваші сім'ї, ваших діточок, онуків, близьких, рідних, ваші церкви, ваші будинки, де б ви не були. Нехай Божий покров і Божий захист завжди буде над вами. Будьте благословенними в цьому дні.